Ну що, друзі, перший день виставки, і зараз у нас майже одинадцять. Надіюся, мої колеги розклали столи і розклали все, зробили красиво. І зараз я вам покажу, що у нас на виставці. Я, на жаль, трохи прихворіла, тому голос <laughs> носом шмикаю, голос трошечки хриплий, але сподіваюся, я не заразна. Їхала в потязі, там кондиціонер, то це продув кондиціонер, ну, точно кондиціонер. Але дистанцію все ж таки намагатимось е, тримати. Друзі, вдягнула донечкін е, ларімар. Я в білі сорочки такі. Е, дивіться, яка, який він яскравий. Він є в продажі. І каблучка також <laughs> є в продажі. А це вдягнула показати вам, який він гарний. І почну я наразі зі, зі свого шоурума. Друзі, тут це є мій вхід. І отак от почну з цього стола. Друзі, зараз швиденько покажу вам і ціни. Буду намагатись показувати і ціни. Димчастий кварц, дуже красивий. Ми його в вчорашньому відео, я вам його показувала. Бурштинові сережки. Ці сережечки п'ять тисяч гривень будуть коштувати. І такі сережечки вісім. Ну, дев'ять, ну, вісім, вже сказала вісім, то хай будуть вісім. Тому що коли в класичній оправі, то вони трошки е, вигідніша трохи ціна. А коли в стилі коріння, там більше роботи і вони, вони дорожчі. Ви не бачили, друзі, ще я візьму сюди їх. От такі крист, е, криста, сережечки з кристаликами гірського кришталю. Дуже-дуже красиві, дуже. Вони настільки ніжно виглядають на вушці. Красиво.
І покажу ці сережечки. Так, а їх ціна рубіліт дев'ять тисяч, дев'ять тисяч гривень. Це десь дев'ять тисяч, це двісті з чимось доларів. Не можу так порахувати швиденько. Ці сережечки покажу вам дуже. Я е, під, в дописі до цього відео прикріплю е, донечкини інстаграм. У неї там є ціни, опис, гарні фото. Тобто все-все ви зможете е, побачити. Там. У неї. Друзі, це саме ці е, дорогоцінні камінчики, прикраси з дорогоцінними каміннями, вони і коштують набагато дорожче. Але є, ну, наприклад, е, наприклад, роботи більш з камінцями, які більш, наприклад, яшма геліотроп. Цей буде коштувати чотири п'ятсот гривень. Тобто все залежить від камінчика, і від наскільки він рідкісний, наскільки його мало в природі. Е, ну, наприклад, хризокола чотири п'ятсот. Ви дивіться, який у неї колір. До речі, дуже важка в обробці. Її важко обробляти, полірувати, бо вона скалується. Вона така, в... так вона носібельна, ну гарно вона носиться. Але коли ти її обробляєш, ну там поліруєш, вона скалується. Ще, друзі, друзі, дуже вам величезне дякую за підтримку. У вас стільки, стільки гарних відгуків, скільки, стільки компліментів моїй донечки. Дуже приємно. Дуже дякую. Ви підписуйтесь. Ваша підписка, це буде п'ять тисяч гривень коштувати. Це гірський кришталь і має природню зворотню сторону. Ваша підписка це Дивіться, це який теж красивий. До чотири... А, ні, це хризокола. Цей буде п'ять тисяч гривень коштувати. Зворотня, природня е, сторона. Це є наш український кварц з включенням. Тут вся таблиця Менделєєва, але тут включення гематита, слюдки. Він дуже красивий. Тут є радужки. Ваші підписки, лайки, коментарі — це підтверджує те, це такий зворотній зв'язок зі мною, підтверджує те, що я вам потрібна в такому форматі. І мене надихає е, робити більше. Це мій красунчик, я показувала в попередньому відео. Я ще не натішилась ним, дуже красивий. І мене надихає робити красиві відео, ділитися з вами, тому що вам це цікаво. Ну, зазвичай, завжди, коли е, це тігровий глаз, тигрове око, наш український кривий ріг. Завжди, коли ми потрібні, то ми викладаємося на всі сто, тому що ми відчуваємо. А коли ти робиш і не знаєш, треба це комусь, не треба це комусь, то руки так опускаються. У мене не опускаються руки, тому що по вашим відгукам я бачу, що все, що я роблю, вам дуже цікаво і вам, вам це потрібно. Чераїт чотири п'ятсот, але я його відкладаю, бо одна пані з Німеччини просила, питала, чи він ще є в наявності, і просила його відкласти, але треба буде збільшити розмір. Зазвичай збільшен, збільшення розміру, можна збільшити розмір, але це додаткова оплата, тому що мені вручну його збільшити, саме така модель, мені треба переробляти повністю камінь, е, модель. Мені проще, вже легше зробити нову роботу, тому що треба доставати камінь і, е, ну, в общем, треба багато роботи тут для того. А є, вона, є, у кого є лазерна пайка, то вони лазерною пайкою збільшують, збільшують, зменшують, і це швидко робиться, але це додатково, додатково коштує. Це вінний топаз. Друзі, він такий, він аж прям рожевий, гляньте на нього, такий буде коштувати шість тисяч гривень. Дивіться на його зворотню сторону, вона природня, вона не полірована тут, нічого, полірована тільки так фіксуємося. Дивіться, який красень.
Так, я, напевно, з свої роботи вже пока-, <laughs> показую, піду далі, бо я і так себе показую багато. Піду покажу своїх колег. Зараз пройду, спитаю, хто. А це, друзі, моя, це моя каблучка. І це моя, а це замовлення. Дивіться на нього, який він м-м, чудовий. <laughs> Я знімаю інші, а він мені е, моргає, гукає мене. Це теж моя каблучка. Але є дві схожі каблучки на мою. Так. Все, друзі, пішли. Це ще зарано, ще не всі розклали свої столи. Покажу свою улюблену ковку. Це така наша візі-, візитна картка. До речі, друзі, знаєте, з ким я вас хочу познайомити? Знаєте, хто це? Це є наш український маріуполіт. Це його офіційна назва. І у нас є такий і родовище Маріуполь. Чараїці. Проходьте, будь ласка. Проходьте. І перший покажу стіл моєї сусідки, вона стоїть рядишком зі мною. До речі, пані з Одеси, не знаю, як люди зараз з Одеси приїжджають. Ой, важко. Хоча я автобусом, <laughs> хоча я також з Кривого Рогу, але я потягом.
Автобусом, автобусом.
І мені сподобалися оці штучки, дуже вони красиві. Це для, для волосся чи якась акупунктура?
Для волосся, для волосся.
А, для волосся. О, я потім, можливо, візьму і приколю свої волосся. І покажу по, по ціновій політики десь приблизно, скільки вони при...
пятьсот. Такие вот более сложные пятьсот.
Ці п'ятсот, да, оце ручна робота.
Это ручная работа.
Ручна робота. Дивіться, слони.
Более простые триста гривен.
А більш такі прості, пані каже, що триста гривень будуть коштувати.
Так вот, вот, вот так с левой стороны, вот это более простые. Их иногда даже люди берут, эм, как палочки для еды китайские.
А, а яке дерево, ви знаєте?
А это не сандаловое, это тиковое дерево.
Яке?
Тик.
Тік?
Тик, тиковое.
О, я навіть не чула таке, бачите? От тут цікаво те, друзі, що коли ви приходите, тут все, м, всі, кожен раз, навіть якщо ти спеціаліст в як-, в якійсь сфері, то ти все одно чомусь навчаєшся.
Это рог, рог а, водного быка.
А це ріг. Тож дуже красиво, дуже красиве. Браслетики я попередньо питала від двохсот п'ятдесяти гривень, е, п'ят-, ну і вищі. Там все залежить від мінералу, від крас-, ну, від, все залежить від, е, мінералу.
Друзі, ви у мене питаєте, де можна купити шнурочки. Ой, зараз повернусь до попереднього стола, бо забула с-, е, сфотографувати їх контакти. А тут, е, от тут шнурочки. Ціна від п'ятдесяти гривень до і вище. Але все тут можна підібрати, вибрати собі любі, і, і шкіряні, і штучна шкіра. Ну, в общем, тут є всі на любий, на любий смак. А можна, будь ласка, ваші контакти? Номер телефона, друзі, пані роз-, е, вам розповість наразі.
ноль шістдесят шість сімсот п'ятдесят дев'ять двадцять п'ять двадцять.
Дякую. Я покажу такі. Якщо щось потрібно з цього стола, дзвоніть. Пані Киянка. Так? Ви з Києва? Чудово. Але наразі неважливо, звідки, хто звідки, тому що працює, тому що працює нова пошта. І, і в принципі, пошта то в будь-який кінець світу можна буде відправляти. Друзі, а це стіл. Дивіться, скільки тут камінчиків, різних кристалів, мінералів, аметистів. Аметисти дуже гарні, дивіться, прям прозорі. І тут можна, можна теж для людей, хто займається, е, огранкою, ювеліри. Ну, от всі можуть тут, е, подзвонити, придбати, вибрати, приїхати. І хто не може приїхати, подзвонити і вибрати собі гарненькі потрібні собі камінчики для людей, хто займається літотерапією, бо тут є вже такі, е, галтелі. Ну, це, наприклад, є кальцит, малахіт, друзі, гляньте, який малахіт, і доволі, е, ну, дуже я-, гарна якість. Я, до речі, теж тут купую сировину. Тут сировина зі всього, дивіться, ви дивіться, який ларімар. Я, до речі, на нього вже дивилась і дуже би хотіла собі придбати. Ну, я вже щось інше придбала, тому, е, тому пізніше. Якщо він мене дочекається, то обов'язково ці два зразочка я би взяла. Але ви, якщо що, то можете встигнути поперед мене. То я вам покажу. Це все ж той самий стіл. Мерехтить лампа, але це без цього ніяк. І дивіться, тут прям рай, можна прийти і вибрати вже готові. То є, що треба для обробки, або дикі, ну, е, дикі, що їх можна обробляти, але, або можна так, метеорити. Це бокс.
Если было там тысячи две, да, а если там больше.
А цей, дивіться, який красень. Як називається цей камінь, Вань?
Септария.
Септарія. Як, як драконє яйце. Дивіться, який... <laughs> Друзі, забула, як звати, діаптаз. Дивіться, який гарний. Він дуже великий. Дивіться, от я свою долоню прикладаю. Він прям дуже великий. Для діаптаза це прям розкіш. Тому що зазвичай, ну, легше знайти от такі зразки, коли вони малес-, маленькі, більш доступні вони. А великі зразки важко. Вань, а скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати отакий діаптаз великий? п'ятсот п'ятдесят євро. Тут, друзі, у цього пана, до речі, <laughs> дешевше, ніж у Мюнхені на виставці. Я не знаю, або він доплачує, щоб у нього купляли, бо в мене завжди питання, як так? Мене донечка приїхала з, з Мюнхена, е, була в Мюнхені і каже, що настільки, нам настільки набагато дорожче, ніж Ваня привозить. Ну, правда, він дуже-дуже давно є поставщиком, він привозить в цій сфері дуже давно. І, звісно, у багатьох поставщиків він має гарні знижки. Ой, дивіться, який піріт. Такі грані. Тут, е, якщо нема цінника, от на ці великі, тут вже є цінники, а за кілограм. А так все теж на грами і на... Все треба зважувати. Але доступніша ціна, чим тут, ну, я не знаю, якщо чесно. Дивіться, який гарний флюорит. Це кристал флюоріта. Дивіться, який. Друзі, показую його, цього пана номер телефону. Така класна візитівка. М-м, дивіться, яке сердечко. Гарно. Якщо щось потрібно, друзі, звертайтесь напряму.
Мільйони тут стоять.
Друзі, і тут теж кристали, мінерали. Тут е, пані Люда. Дивіться, який гарний рожевий кварц. Друзі, дивіться, аметісти. Різні, різні браслетики, дивіться. Е, по, тут навіть ціна вже є, сімсот. Ну, це лабрадор, до речі, дуже гарний лабрадор.
Так, і там срібло, вставки срібні.
А, срібні. Вставочки зі срібла. Лазурітик.
Дуже гарненькі. Ну, ціни від, від сімсот, чи навіть даже, даже є дешевші.
чотириста п'ятдесят є.
Від чотирьохсот п'ятдесяти і вище. А що це у нас? Сі-, а, я перед цим питала у Вані, у нього відкрита жео-, жеода була, дуже красивий.
Септарія у нас така. <laughs> Да, ну це трошки відкрита.
Ну, с-, дуже гарний, так.
Дуже гарна. Угу.
Він такий важкий, такий мощ, сила. А що він тут? Це, це його ціна?
Та ціна, там стоїть ціна.
шість тисяч гривень, сто п'ятдесят доларів, друзі. Гарна.
Гранатик там.
Дивіться, це все є гранат. Він важкий. Ну, гранат, в принципі, він важкий. Так. чотири, чотири вісімсот. Трошки більше ста доларів. Натуральний гранат, настоящий гранат. Ну, друзі, і такі кристалики допускаю, кр-, друзи, приближ-, ближче показую вам. Поліхромні димчасті кварци. Все дуже красиво. Аманітики, палеонтологія тут різні. Все дуже гарно. Друзі, у кого є час і можливість, і ви є гості Києва, кияни, приходьте, будь ласка, тут кожен, кожен знайде собі гарного помічника. Це тут дуже гарний буклет пані Люда зробила. І тут є номер телефона і значення кожного камінчика. Дуже-дуже цікаво. Тут опис по гороскопу.
Там по гороскопу.
А, ззаді по гороскопу?
Ззаді, ззаді. Да.
А, чудово. Кому треба такий орієнтир, назва і гороскоп, дивіться. Вона вам може підібрати, я так думаю, тому що дуже великий асортимент, і він оновлений. Наразі дівчата поприїжджали з-за границі, попривозили гарну сировину, тому, друзі, звертайтесь. Друзі, пишаюся своїми колегами і дуже великий акцент роблю на натуральні камені. Коли, м, е, тому, а акцент роблю на цьому, тому що я знаю, як їх важко обробляти, я знаю, як їх важко, особливо великі об'ємні роботи, дуже важко робити. Стандартні такі м-, малесенькі, це, в принципі, кожен може. А закріпити фантазійно самородок, кристали, е, друзи, це дуже важко. Тому, друзі, показую з задоволенням. Це теж український автор. Тут, мені здається, що тут не один є автор, тут декілька авторів, але, але вони цікаві. Вони цікаві, вони нат-, нат-, головне натуральні камені.
Іде, іде. Дуже гарні. По ціновій політиці тут все-все в різну ціну. Треба, я вам залишу, залишу візитівочку, номер телефона, і ви напряму... А, от тут є номер телефона, і ви самі зможете записати, ой, записати, за, запитати, скільки коштує, звернутись і замовити собі, якщо що. А дивіться, хто до нас завітав. <laughs>
Мимоза, здравствуйте.
Я зні... Вітаю! Я знімала для наших глядачів.
Рада вас, да, рада вас видеть.
І я вас пішли.
У нас, да, коллаборация проходит.
<laughs> Так.
Двух блогеров, вот так вот скажем.
Зап... Так, запрошую вас.
Всегда красота, красота здесь.
Дякую. Аллочка, запрошую вас. Я вже підготовила, тут ваш красунчик вас зачекався.
Да?
Так.
Ой, сейчас будем, сейчас будем, друзья, смотреть на эту красоту. Я уже видела у вас.
Друзі, міряємо.
Примеряем, да.
Міряємо підвіс.
Кстати, эту гривну мне тоже Мимоза подарила.
Так.
Друзья, вы посмотрите, какое чудо.
І він...
Хорошо мне, я пока не вижу <laughs> себя.
Ви можете розвернутися до зеркала, побачити, але мені дуже подобається. І він е, не дуже і маленький вийшов. Е, е, так, топаз, до речі, я не знаю, що я вам казала, білий топаз серед топазів теж цінується.
Да.
Це доволі рідкість. Е, вінний, більш розпространений, гарний, блакитний, е, теж, а поліхромний це ще, ще рідкісний, а білий, він дуже рідкісний. Тобто у вас білий топаз і білий геліодор.
Да, спас-, спасибо, буду с удовольствием носить. Буду с удовольствием. Спасибо вам большое.
А я буду пишатися тим, що моя робота є у вас. Ну, вже не, вже не одна, <laughs> але...
Спасибо. Спасибо. Да, да, уже не одна, я уже показала зрителям, было видео.
Так, так.
Вот, я щас в зеркало посмотрю.
Друзі, буде продовження. Трошки від... Не могла до... дознімати відео і повернулася до Лени. Покажу вам спочатку її стіл. Дивіться, скільки тут скарбів.
Друзочки по, е, по чотири, по п'ять, я надію, я думаю, що це ціни. чотири, п'ять. Все залежить від, від ваги. Друзі, дивіться, який красивий жовто-блакитний лабрадор. Дуже гарний. Гляньте на цю прелість. Ціна його сімсот дев'яносто. Крейзі, ага. Рожевий кварц. Дивіться, які друзи красиві. І ціна у нього п'ять, п'ять, шістсот дев'яносто. Гляньте, який красивий нефрит. Не знаю родовище, можливо, Саяни. Ціни на ньому немає. І тут багато на, е, срізів агатів. Ой, тут вони е, з жеодочкою. А у нас колись за, замовляли от такі агати для стоматологій замішувати розчин. Ну, там якийсь, якийсь розчин для е, лікування зубів замішували саме на е, агаті, на таких халцедонових таких срезах. Дивіться, це його ціна дев'ятсот, фіксуйся, будь ласка, дев'ятсот п'ятдесят на подарунок. Вообще прекрасно.
Это вам рахувати? Так,
Гематити. Дивіться, який гематит двісті дев'яносто гривень.
триста двадцять плюс сто п'ятдесят.
Великі кристали флюриту. Дивіться, який колір. Він м'який. Прикраси його. Ну, є, що я бачила, що роблять з нього прикраси, але він м'який, він подр-, може подряпати навіть сам себе.
п'ятсот сорок плюс двісті тридцять, сімсот сімдесят. сімсот сімдесят.
Малахіт. Ще його називають ігольчатим малахітом. І ціна не видно ціни.
Великі шматки, отам вітрини. Гранатики, да? Гранатик. Так, раз, два.
Тут галтовочки, гранатики. Тут все на вагу можна вибрати собі. Тігрове соколине око, родовище ЮАР. Бачите, соколик прям такий гарний. Це тігровий, де, де він тут? Тігровий глазик.
Ой, я зараз підійду.
Яшма. Яшма геліотропна. І от такі теж шнурочки.
Да, п'ятсот, сімсот сімдесят. Все.
Коштують вони.
Ну да.
А, а в яку ціну такі шнурочки?
Е, По тридцять гривень за штучку.
По тридцять гривень за штучку.
Дякую.
Друзі, номер телефона пані Олени нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот сорок чотири вісім вісім п'ятдесят три.
Лабрадори, піаніти.
Звертайтеся, будь ласочка.
І це все пані Олени. Друзі, дякую, що ви зі мною. Е, х- Дуже були великі плани зняти детально, все показати, е, розповісти по цінам, щоб було цікаво. Е, На жаль, не всі готові розповідати ціни. Е, І я не настільки популярний <laughs> блогер, щоб люди хотіли показувати себе через мене. Ну, маємо, що маємо. Е, З вас лайки, дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, Алечка е, зняла гарно і розповіла гарненько ваш, е, е, про, про цю виставку. Обіймаю. До зустрічі!